В тому, що в нас поступово за всі 4 роки війни кар'єру в армії робили м'ясники. Тобто ті, яким не жалко було жертвувати солдатами, да, вони дуже, дуже класно виконували берки. От берка прийшла, вони бігом її виконали. Потім казали, ось ресурс. Тобто для них солдати, да, у них солдати стали ресурсом.
Берка – це бойове розпорядження для розуміння.
<clears throat> Тобто вони подобалися вищому командуванню, вони казали, от прийшла БРК сьогодні, вони завтра її виконали. Сказали, виконали все, ми виконали, ну, ресурс закінчився, давайте ще. І от як це не страшно, але саме такі командири поступово піднімалися, піднімалися, і я бачу, чим більше їх стає в командуванні, і чим більше, чим більше, позаяк для них люди – це просто ресурс, їх починають боятися вже командири нижчі по субординації, і почався розрив. Просто почався розрив між тими, що безпосередньо виконують бойові завдання, і їхнім командуванням. Тобто ми стали просто ресурсами. Ми поступово стаємо просто м'ясом, як в російській армії.